Добрий вечір. Добрий вечір, шановні мої глядачі. З вами я, письменниця, казкарка Алла Люта, авторка серії книг «Полтавські казки». Моє місто Полтава. Сьогодні, в такий святковий вечір, я почитаю діткам і вам казку про Миколая та дивовижний світ подарунків. Тож налаштуйтеся, налаштуйтеся. Мене вітають дівчатка. Налаштуйтеся слухать казку. Адже казки полюбляють не тільки дітки, а й дорослі. Тож вкладайтеся, всідайтеся або послухайте вже в запису. І так, моя казка. Це буде «Полтавські казки» серія. Казка про Миколая та дивовижний світ подарунків. Одного разу, коли вечірні зірки тільки почали з'являтися на небі, святий Миколай вирушив у подорож. Але не таку, як звичайно. Цього разу він не, не сідав на свої санчата, не мчав між хмарами і не складав подарунки у свій міше, мішечок. Ні, сьогодні Миколай вирушив у дивовижний світ, який він давно бачив тільки із своєї хмари, у світ подарунків. Щоб потрапити туди, Миколай мав пройти через особливі дверцята, що висіли прямо на одній з небесних хмаринок. І ось натискає на неї, і раптом відкриваються двері у великий портал, кольорові стрічки, зірки, що оберталися, розсипалися навколо нього. Ласкаво просимо у казковий світ подарунків, гукнув голос із-за хмар. Миколай ступив через портал і опинився в іншому вимірі. Це була країна, де все було незвичайним і чарівним.
Вулиці були викладені з шоколадних плиток. Дерева рясніли на ньому яскравими ліхтариками у вигляді цукерок, а замість трави росли мініатюрні заморожені фрукти та ягідки, що миготіли різними барвами. Серед цього всього бігали маленькі феї та ельфи, що збирали для дітей найкращі подарунки. Миколай подивився навколо і побачив величезний годинник, що рухався вперед і назад, вперед і назад. Тільки замість цифр на циферблаті були маленькі дитячі подарунки. О, малюнки, не подарунки, а малюнки, які дітки намалювали, замовили, написали свої бажаннячка на цих малюнках. Щоразу, коли хтось із малюків просив подарунок, миттєво цей подарунок з'являвся у казковому світі. Що це за місце? Здивувався Миколай. Це магазин подарунків, відповів ельф, що саме проходив повз нього. Тут збираються всі побажання дітей, а коли вони усі зберуться, то вирушають на землю, де цей Миколай їх і доставляє. Миколай усміхнувся і подякував ельфу. Він розумів, що цей чарівний світ існує тільки завдяки дітям, і що кожен їхній запит робить цей світ яскравим і різноманітним. Однак саме цього разу сталося не зовсім звичайне диво. Миколай помітив, що з найбільших яскравих ялинок висипалися коники, гойдалки, солдатики, плюшеві ведмедики. А з їхніх боків замість звичайних подарунків витікали різнокольорові промені, що утворювали магічні малюнки. Це було справжнє чудо, справжнє диво. Миколай поспішив підійти ближче. А як ви це робите? Запитав він у одного з ельфів.
Це просто, відповіла маленька фея, тримаючи в руках яскравий пензлик. Ми малюємо бажання дітей, а подарунки з'являються, коли вони наповнюються любов'ю і добротою. Тепер Миколай знав, що це ще один спосіб виконати бажання дітей. І хоча він сам завжди любив допомагати, зараз йому хотілося зробити щось надзвичайне. Я маю ідею, сказав Миколай. Він попросив фей і ельфів допомогти йому створити один великий дар для всіх дітей на планеті Земля. І це був великий килим бажань. Миколай і його друзі працювали разом, малюючи на ньому безліч прекрасних моментів, як дітки сміються, обіймають батьків, допомагають один одному, піклуються про тварин, про природу. І коли килим був готовий, він став величезним і сяючим. Він був наповнений такими чудовими моментами, що кожна дитина на землі, коли побачить його у вісні, стає щасливою і отримує маленький подарунок або приємний сюрприз. Тепер це буде найкращий подарунок, сказав Миколай і став дивитись на цей чудовий килим. Бо це ж най... Бо це ж найкращий подарунок, це не просто іграшка, а радість, що ти приносиш іншим. Після цього святий Миколай вирушив назад на свою хмаринку, думаючи про те, скільки тепла і доброти можна передати не лише через подарунки, а й через спільні миті щастя. І хоч цей чарівний світ подарунків був таємничим і дивовижним, він зрозумів головне – доброта завжди знаходить свій шлях. Через магію вона стає ще більш справжньою.
З того часу Миколай більше не просив, не приносив просто подарунки, а дарував дітям всю ту магію і любов, яку саме вони створюють через свої люблячі, добрі серця. Моя сказочка закінчилася. Бажаю вам гарного вечора, солодких снів, щасливого дитинства, мрійте, і нехай ваші мрійки здійснюються. Люблю вас, казкарка Алла Люта. До побачення!